Всім привіт! Сьогодні на Чечвинському водосховищі будемо пробувати ловити на фідер. Плотвичка, підлящик. Зараз майже 6 година. Сонце вже зійшло, але трошки хмарно, але головне, що нема вітру і опадів. Так що будемо зараз закліпсуємося, зробимо закорм невеличкий кормушкою. У мене тут заморожена залишилась прикормка. Я був на Бурштинському морі минулих вихідних. На жаль, нічого не вдалося піймати. Дуже багато прикормки <laughs> засипав біля 5 кілограм в точку. І риба так і не підійшла, тому відео не вийшло зняти. Фідер шоколад. Зараз замішаю трохи. Будемо вже цією маленькими кормушками закидати. А тут є крупні фракції, горох, пшоно. Можливо, рибка підійде на точку. Закинемо трохи. Так що добре, розкладаюся зараз, закормлюю і будемо вже в процесі дивитися, знімати. Ну, краса тут капець просто. Гори. Дуже гарно.
Так, закинувся я в кліпсу. Правий короткий фідерок. Дистанція десь біля 15 метрів, 15 до 20 метрів. Поводок там півметровий, 0,1 товщина і 14 гачок. На лівій там трошки далі дистанція, десь на 5 метрів далі. Поводок метровий, також 0,1 і 14 гачок. Поставив по 3 пінки. І щойно на ліву вже була покльовка. От і перша рибка. Маленька плотвичка. Надіюся на щось крупніше, але вже цікавіше. <clears throat> Це взагалі верхоплавка. А якщо тут сама така дрібнота буде, нічого крупніше не підійдеться. Не дуже цікаво. Або щось треба буде робити, укорочувати поводки. Щось так ледь-ледь подзібує на одну і на другу. Дав трошки крупніші насадки і клювання такі вже простенькі, легкі. Ніби зменшилась інтенсивність клювання, але хочеться, щоб щось гарно клюнуло, а воно так подьоргає, перестане. Видно, маленька рибка не може проглотнути. А я що казав? Ці верхоплавки замахають. Ай! Ще й не попав. Верхоплавка. Все-таки покльовочка. І що це у нас перший підлящ?
Крупний такий. Верхня губа. Гарно засікся. Два опариша, пінка. Підлящик. Дав трошки коротший поводок. Стає цікавіше. <clears throat> Маленький, але якщо є малий, можливо, підійде і щось краще. Так, погода нельотна. Легенький дощик моросить. І вітерець. Щось на маленьку дібає. Ого. Такий вже вітерець трошки сильніший стає. Прохолодно досить. Якраз в обличчя. Вроді так одівся непогано, але сидіти на місці майже нерухомо, трошки прохолодно. Ух. Це направо удар. Наліво вже под зібою, там щось, напевно, сидить невеличке. Ну, я що казав? Це просто жесть. Блін. Ох ти що. І тут покльовка. Теж, походу, щось мале. Ну. Верхоплавка. Блін, ще би хоч якась була толкова ця верхоплавка. Ну, малесенька. Насадки великі даю. Такі бешені покльовки. І оця шушваль. Малесенька. Вже один поводок укоротив, зараз ще цей також скорочу. Ну, мене...
Скоротив поводок і додав чесночного спрею. Попшикав на опариш. І то нічого не допомагає. Все одно ця шваль мала. Три опариша і пінка, вона глотнула. Ще навіть прикормку не розмило з кормушки. Дивіться, втеча з Шоушенка. Якась там дирочка є маленька, <laughs> верхоплавка. Хоче смотатися. Так, ця верхоплавка спокою не дає. Бачу, толку походу не буде. Надіявся, що підійде, можливо, якась краща рибка. Тільки закинув і вже, ну, вже довбе. Це верхоплавка железо. Вона вже там сидить, походу. Ще мікроскопічні взагалі. Я тут ще збоку спінінг кидаю. Але теж жодного удару не було. І різні і силіконки, і вертушку, і блесну кидав маленьку. Пробував все, і щось воно. Тільки перекинув, зразу клює. Ой, ой, яка покльовочка. Стандарт. Правда, трохи крупніша пішла. О, прикормка ще не випала. Вітер вже третій напрямок змінив. Був спочатку північно-західний, потім західний, тепер північно-східний. На падінні. Прикормка ще в кормушці. Дві пінки, два опариші. От щось таке посіпує. Знову, мабуть, верхобльовка. Вже там засіла. Плотвичка маленька. Просто така дрібосенька.
От. Так і живемо. Маленька верхоплявочка. Ще одна плотвичка. Невеличка. Так. 12 година. Будемо закруглятися. Толку нема. Збираю речі вже, прикормку всю використав. Наловив я цих бздюриків. Ну, багато я повикидав поза садок, не попадав. Більше 10 точно. Так, підлящики такі малюсінькі, нехай тусуються. Один, десь тут є ще один, ще менше. Хай живуть. А верхоплавка піде, я зроблю в фритюрі. Таке вийшло. Розвідка пройшла, як завжди тут глухо. Вже коли потепліє, піде риба, можливо, біля дамби поїдемо. Там в лісі класно. Там може щось крупне залетіти. Вже вітер починається. Будемо топати додому, збираємо речі. От таке от відео вийшло з дріб'язком. Ну, а що поробиш? В будь-якому випадку вдячний, хто додивився до кінця. Слава Україні! Всім пока!